Всім привіт! Хочу прояснити деяку ситуацію. Це ось на цьому місці у мене росте лілія тайванська. Її зараз немає, тому що вона на зиму зникає. А я продаю, виставляю на продаж отаку рослину із зеленим листям, тому що вона зимувала в теплиці, їй було комфортно і молоді листочки наросли. От дивіться, старий листочок, він сухий, він відпадає. Це той, що ріс влітку. А той, що наріс пізно восени, у нас морозів не було до, до Нового року, він залишається зелений. Ну, при рості нових листків він може відпасти. Тут нічого страшного немає. Я її обожнюю, вона у мене в декількох місцях росте. Так що за те, що тут зеленим, а там не зеленим, це один і той же сорт.